Чи знали ви, що медуза може жити вічно? Ні, серйозно, це правда. У багатьох диких тварин є приховані секрети. Давайте зануримося і дослідимо, це буде так круто. Люди думають, що знають диких тварин. Великі кішки завжди люті, а черепахи повільні. Але це не все, що є в шоу. У деяких тварин є таланти та риси, від яких у вас відпаде щелепа. Сьогодні давайте розвінчаємо міфи, прояснимо ситуацію та дізнаємося правду, про яку нам потрібно дбати. У дикій природі є так багато чого побачити, як восьминоги змінюють колір, такі розумні, як тільки можуть бути. Медоносна бджола, що гуде в повітрі, її танець передає більше, ніж ви могли б собі уявити. І чи знали ви, що лінивець зовсім не лінивий? Він просто зберігає енергію, економлячи сили. Деякі тварини можуть говорити, деякі можуть світитися. Так багато істот, яких ви навіть не знаєте. Але зачекайте, ось факт, який може вас змусити зупинитися, тому що є носоріг, якому загрожує зникнення без причини. Чисельність чорного носорога швидко скорочується, і його порятунок має бути пріоритетом, і це має тривати. Без цих велетнів екосистеми руйнуються. Вони мають вирішальне значення для балансу серця природи. Ми багато чого дізналися від медуз до бджіл, від лінивців до носорогів. Ми тепер експерти з диких тварин з легкістю. Ці істоти потребують нашої турботи. Давайте поширювати інформацію, щоб захистити їхній світ. Нас повинні почути. Який ваш улюблений факт про тварин? І не забудьте підписатися. У нас є ще що показати. Натисніть «Подобається» і слідкуйте за оновленнями, щоб дізнатися більше диких фактів, від яких ви будете в захваті.